Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас 13 вересня 2025 року. Ось і підійшов на сезон до завершення, бджілки вже готові до зими. Настав час перетоплювати рамочки стару суш, яку вже почала їсти міль, або вибраковувати їх темні просто. Міль вже почала їх їсти. Також у нас є язики, їх потрібно всі перетопити. Так як у нас кількість бджілок, бджолосімей вже збільшується з кожним роком, вже перевалило за 60-70 сімей, вже парова воскотопка даного типу нам не підходить, тому що це дуже довго. Для маленької пасіки підходить, для великої вже ні. Раніше ми перетоплювали такою паровою воскотопкою, сюди заливається водичка, ставиться на вогонь, воно підігріває, пар йде вверх, тут суш і віск викапає отсюди. Дуже добре працює, але для невеликої кількості пасіки. 20-30 сімей підходить. Якщо більше, затратно по часу. Вам потрібно пару днів для того, щоб притопити суш. Тому ми вирішили придбати собі нову парову воскотопку. Також у нас був прес з балона. Теж добра річ, але також по часу дуже займає. Потрібно суш всю переварити, щоб вона кипіла, а потім вже вкидати і давити його. Підходить, але не для суші, тому що потрібно їх зрізати. Підходить для того, щоб міру давити. Для суші не підходить. Тому ми вирішили придбати собі ось таку красу. Це у нас парова воскотопка для парогенератора. Парогенератор будемо купувати або робити. Побачимо. Парову воскотопку купували на сайті vulyk.net. Ось така краса. Розміри її 1 метр. Якщо не помиляюсь, це 20 рамок сюди повинно ставати. Перевіримо вже, як будемо топити. Ми вже її зібрали. Сьогодні тільки забрали з пошти. Дуже гарно все зроблено, аж блистить. Принцип роботи її дуже простий. Парогенератор ми будемо показувати в наступних відео. Парогенератор підключаємо ось тут знизу є штуцер з різьбою вже. Підключаєте сюди парогенератор через шланг, закриваєте її, ставите сюди суш, отаку, яку вже тільки на віск іде. Ставите ось таке дно ситце, сюди буде падати мерва суш. Сюди буде заходити, зліва справа буде заходити пар гарячий. Наставили сюди, зараз покажу.
Наставили сюди рамочок, закрили. Перепрошую, одною рукою знімаю. Закрили і все. На цьому закінчили. Далі просто ставите ємкість для воску, сюди буде воск стікати. Не знаю, як тут зроблено, але, мабуть, ми будемо це закривати. Або краник якийсь зробимо, або, не знаю, дровняшки, або качаном будемо закривати, щоб пар не виходив, щоб температура була більша. Побачимо, може будемо утепляти, для того, щоб температура була більша, тому що топити в основному віск топимо осінню, прохолодно, щоб не було втрати тепла. На наступних відео буде багато відео, як ми будемо топити, тому підписуйтесь, ставте лайк. Буде багато цікавих відео, а також будуть відео, як ми будемо робити парогенератор, або купимо, побачимо, як. Міль вже почала їсти, тому будемо якнайскоріше. Можливо, на цих вихідних вже й будемо робити все це діло. Нагадаю, купували в магазині vulyk.net. Дуже гарний магазин, дуже приємні ціни. Посилання на дану воскотопку я залишу в описі, а також в коментарях. Кому цікаво, дивіться. Там є різні воскотопки, є як такого формату, є 1,5 метра, є щоб з водичкою зразу було, щоб без парогенератора, типу таких є. Отака гарно підходить для пасіки 30 вуликів, до 30. Якщо 50 і більше, то вже складно. По часу займає більше набагато. Тому що сюди пару рамок залазить, сюди залазить 20 зразу. 20 рамок і 20-30 хвилин ви їх струшуєте просто і ставите нові. Для 50 плюс пасіка це скарб. Дуже гарно виглядає. Побачимо, що по виходу воску. Після першого разу, як будемо топити, ми зважимо, скільки вихід воску йде з даної воскотопки. Потім у нас є воскопрес, ще воскопресом будемо давити ту мірву. Побачимо, чи є ще якийсь віск. Віск то є, а що нам дасть ще прес, побачимо. Дуже гарно зроблено. Виробник ABB 100, Харків, Дергачі, здається. Дуже все гарно зроблено, з нержавійки все. Все плотну. Ножки піднімаються, ручки. Краса, що можна сказати. Тому, кому цікаво, замовляйте. Рекомендую поки що. Як запустимо відео, як запустимо парогенератор і будемо топити віск, я зроблю відео.